Кажуть, бажання зникають. О, ні. Просто вони тікають від нас, як родичі після весілля. Бо скільки можна слухати це ваше «треба», не на часі, зберись, ганчірко. От і повтікали бажання світ за очі. Сьогодні я пропоную вам симоронський ритуал повернення мрій. Бажання, як люди, повертаються туди, де їм комфортно. Візьміть гарну баночку або коробочку, гарно обов'язково. Це буде дім для мрій, які образились. Кладіть туди, що заманеться, фантики, ґудзики, кавові стіки, усе, що нагадує про мрії. А ось мурчалка колискова для ваших бажань. Промовляйте з насолодою. Я не знаю, чого хочу, може суп, а може квочку, та бажання вже тремтить і у баночку летить. Поставте вподобайку і напишіть: я створюю дім для своїх бажань. А ще скиньте це відео подрузі, яка забула, що хочу – це не слабкість, а спосіб вижити красиво. Ваша Marina_gutnik, фолк-психея і фея нейросиморону. Хочете особистий ритуал? Напишіть мені, і я підготую його для вас.